Вітаю вас, мої прекрасні, на моєму каналі Таня Бел. У нас з вами листопад, тому я запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для кожного знаку зодіаку. Тільки спочатку я хочу вам розповісти про скорпіонів, які дуже талановиті в своєму роді і пропонують нам в цьому місяці побути трошки скорпіонами. Тобто такими ж сексуальними, як скорпіони, і ви бачите картину Мікеланджело, хто не знає, це створення Всесвіту або створення людини. Такими сміливими, як доберман, якого я намалювала, який був у нашому житті, в моїй родині, і на зараз він наш янгол-охоронець. Такими ж впевненими у собі, які вміють носити чорне і носити таку яскраву, вишукану, досить таку, яка кидається в очі біжутерію. Про що, скорпіони, про що буде місяць? Сама головна подія, я вам вже казала, і дуже сподіваюся на те, що ви подивилися на моє минуле відео, про яке, там, де я розказую про подію Всесвіту, подію століття, де Плутон переходить у Водолій. Саме у листопаді місяці, 19 числа, він переходить вже остаточно в Водолій на 20 років. Щоб зрозуміти трішечки більше, про що скорпіони, люди і ми, тому що кожний з нас має цей знак зодіаку в своїй натальній карті, і дуже, дуже добре було б і важливо для вас саме знати, де у вас знаходиться Плутон, Уран, Водолій, Скорпіон. Розумієте? Тобто ось ці планети, ось ці знаки зодіаку зараз дуже важливі для вас, для кожної людини. Якщо ви не знаєте, подивіться у безкоштовних десь посиланнях в інтернеті, дуже багато в інших ресурсах. Або, будь ласка, запрошую вас, де ви отримаєте кваліфіковану експертну астроконсультацію від астропсихолога, таролога, психотерапевта для себе, щоб розуміти, де вам бути, де вам розвиватися, де ви унікальні, де ви будете зараз прощатися з минулим, те, що вас вже не прикрашає в вашому житті, а де ж ви будете народжувати щось нове, щось особливе, нове, не схоже ні на що, тільки ви розумієтесь в цьому. Тому, будь ласка, сміливіше пишіть, підписуйтесь, діліться цим відео, діліться відео, яке я записала про Плутон, і запрошую.
Я сьогодні в чорному, і як ви могли здогадатися, що в мене скорпіон дуже потужний, а саме він знаходиться у асценденті. Тому я вас запрошую дізнатися також на консультації у мене або у моїх колег, астроконсультантів, астрологів, астропсихологів, де у вас знаходиться асцендент, місяць, луна і сонце, в якому зодіакальному знакі. Саме ці герої разом з Плутоном і Ураном будуть вам допомагати, а також і Венера, і Марс, Меркурій. Ну, тобто це взагалі дуже цікава історія, там 10 планет, і вони всі на нас впливають. Тому у мене скорпіон на асценденті, і ви бачите мене зараз в чорному. Зараз дуже актуальний чорний колір, якщо ви хочете впливати на аудиторію, хочете впливати своїми знаннями на благо усіх живих істот. Тобто не маніпулювати, хоча це також цей колір допомагає робити, а допомагати впливати так, щоб люди поліпшували своє життя, виходили на інший рівень, на вищий рівень в своєму житті. Раки. Домашній теплий знак. Я вас вітаю. Я вас вітаю з тим, що у нас листопад місяць, і я вам пропоную прогноз Таро на цілий місяць листопад 2024 року. Так, про що ж для вас буде цей місяць листопад, раки? Починаємо з золотого Таро. Ви переможці в самому початку місяця листопада. Вас вітають, вас коронують, вам, можливо, дають премію. Ну, повага так точно. Бачите, як вас зустрічають, вітають. Усе рівномірно, усе передбачувано. Ну, така, знаєте, прекрасне життя, усе вдається. І все спокійно, стабільно. О, друга карта. А потім у вас, можливо, буде намічається подорож. Вона може бути як швидка, або ви її вже чекаєте і вже розумієте, що ось-ось. Можливо, ви чекали її 8 місяців, 8 тижнів, 8 днів, або їдете на 8 днів. Може, 8 років, і ви полетите кудись здійснювати, можливо, мрію. Зараз подивимося. Або це будуть просто гарні новини. Далі.
Десятка мечів. Ну, я вас дуже прошу, щоб ви були в безпеці. Будь ласка, а також хочу вас запевнити, якщо вам було дуже важко, ви чекали якусь погану новину, або взагалі, щоб закінчилось, ви погано себе почували, і ви чекали, можливо, якась тема, якісь бумаги, якась бюрократія, і вам чогось не вистачало, то усе закінчиться в листопаді місяці, все, вже кульмінація, вже кінець тій ситуації неприємній, і ви видихнете. Бачите, сама темна ніч перед світанком, ось ця карта. Тому вам вже не буде боляче. Далі, нарешті, знов ви будете навіть, можливо, святкувати те, що закінчилося все. От якби це була перемога, скажіть, було б добре. Я нам і вам бажаю цього. Вам і нам, усім миру на землі. Це карта щастя, щасливої долі, родинне свято, весілля. Ну, взагалі, усе буде добре. Після такої, дивіться, тут кінець, а тут якийсь початок вже. І щаслива родина. Дуже красива карта. Далі. У мене на підвіконні спить зараз собака. Мені до пірма. Так, двійка чаш. Дуже красива карта, гармонійна. У вас може бути бізнес-партнерство, а можливо, просто закоханість. Ну, точно ладні стосунки, щасливе життя і якесь приємне партнерство. Можливо, вас запросять на побачення. А можливо, то буде щось більше, ніж побачення, і вас можуть запросити піти в РАЦС. <laughs> Запропонувати вам руку і серце, ну точно ви відправитесь до цієї людини. Це ієрофант, старший аркан. І це може бути як людина, яка благословляє на щасливий шлюб, а також це може бути наставник, вчитель або людина, від якої залежить якийсь підпис документів важливий в державній службі якійсь. Далі. Паж жезлів. Ви будете чекати якихось новин, і від цих новин ви чекаєте, коли ж ви почнете рухатись. Рухатись або за кордон, або по роботі, ну, щось нове, щось таке, якийсь шанс ви чекаєте, якусь звістку, щоб почати. Можливо, і якісь питання про дітей. Можливо, ви виглядаєте дітей, а можливо, вони до вас приїздять, обіцяли, або ви до них поїдете, чекаєте, коли вони вас запросять у гості. Далі. Ну, чомусь, можливо, те, що ви чекаєте, воно трохи потребує часу, може 4 дні, 4 місяці, 4 тижні. І вам треба почекати, і ви будете трішки сумувати. Ну, зробіть собі обліпіховий чай. Він дуже яскравий, піднімає настрій, дуже смачний. Ну, мені подобається. Рухатися будете. Це лицар чаш. І ваші оті діла, які ви чекали, звістку або лист якийсь, якусь новину, врешті-решт ви отримаєте, і все вас задовольнить. І ви будете рухатись, мабуть, кудись їхати. Це може бути і за кордон, і по Україні, ну, по тій країні, де ви живете. Або якщо це діла, то вони також будуть рухатися в дуже приємному напрямку, так як вас влаштує. Ну і також це може бути залицяльник, тобто вас можуть запросити на побачення.
Знов шанс, знов у нас паж, якась новина, причому стосовно вкладання коштів. Я раджу вкладати кошти по пажу, у нас дуже, ну, будуть круті дивіденди, потім ви отримаєте. Ну, звісно, добре було б, якщо б у вас був свій таролог, і ви б звернулися, варто чи ні, або якщо у вас декілька варіантів, то, будь ласка, запрошую вас на консультацію. А також це можуть піднятися діла стосовно дітей, вкладати, можливо, кошти кудись в навчання, або подарунки якісь купувати. Ну, тобто, це такі приємні витрати, і ви можете отримати подарунок, і ви можете дарувати. Ну, паж Пентаклів, він досить такий комплементарний, приємна енергія. Остання колода. Закохані, старший аркан. Ну, ви можете бути закоханими, закохатися. А також ви можете стояти перед вибором будь-чого. Стосовно роботи, стосовно кохання. Можливо, не один був залицяльник у вас в листопаді місяці буде. Ось, і ви можете стояти перед вибором. Яка порада від мене? Обирайте серцем, обирайте станом, яка ви, коли ви поряд з тією або з тією людиною. І не вигадуйте там нічого штучного. Будьте собою, не зраджуйте себе, будьте чесною, щирою сама перед собою. І остання карта. П'ятірка пентаклів. Це криза. Можливо, ви захочете щось купити в листопаді, а вам не вистачить коштів. Можливо, вам здається, що ви бідна. Можливо, ви звільнитесь з роботи і будете сумувати з цього приводу. Ну, це, скоріш за все, питання про гроші і про задоволення собою і своїм життям, комфортом. І я хочу витягнути ще одну карту.
Зверніться до людини, яка є у вашому оточенні, це або ваш вчитель, наставник, або державна служба. Ну, тобто є люди навколо, служби, які вам допоможуть. Бачите, тут навіть є сходи, по яким ви можете рухатись. Обов'язково знайдеться місце під сонцем для вас. Не сидіть, не чекайте. Скажіть, яка вам потрібна допомога і кого. І йдіть. Раки, у вас все буде добре. Просто знайте, що ви дуже добрі, теплі, і якщо ви такі, то обов'язково до вас прийдуть ваші дзеркала, такі самі добрі, теплі люди. Я вам цього бажаю. Па-па! І дуже вас прошу, усі знаки зодіаку, будь ласка, допомагайте нам, україномовним блогерам, ютуберам, мені особисто. Якщо вам було цікаво, цінно, я вже, мабуть, ну це з левів я почала. Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Четвертий місяць я веду YouTube-сторінку свою, не дивлячись на те, що я її основала десь 2 роки тому, заснувала. Тому я вас дуже прошу, якщо вам цікаво, якщо корисно, вам допомагають мої прогнози, взагалі подобається, як я подаю інформацію, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким і ставте вподобайки і, звісно, пишіть відгуки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди відповідаю. Тому раджу. Раджу вам і дякую вам за увагу. Дякую вам усім, хто вже підписався і тут зі мною поруч. Па-па до грудня місяця!